Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції два нуль п'ять. Бриджі трикотажні, хороші ходові розміри йдуть в даній позиції та діє знижка в розмірі двадцять п'ять доларів. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів Tommy Hilfiger, Nike. Як бачите із відеоогляду, в даній позиції йдуть хороші ходові розміри, різноманітні цікаві кольори. Не втрачайте можливість встигнути придбати, так як дана позиція вже закінчується. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати операторам. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпоштою. На ваш вибір, як вам буде зручніше. Повторюємо, встигніть придбати бриджі трикотажні за зниженою ціною під кодом позиції два нуль п'ять з урахуванням знижки, яка становить двадцять п'ять доларів, ціна за один кілограм дві цілих вісім десятих долара, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів лише сімдесят доларів. Для замовлення вам достатньо написати повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Adidas. Як бачите, йдуть хороші ходові розміри, різноманітні кольори. Зустрічаються фірмові відомих брендів. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих новинок літа, акційних пропозицій за зниженими цінами. Переглядайте огляди у нас в групах та робіть замовлення. Зараз же вашій увазі представлена позиція під кодом два нуль п'ять бриджі, трикотажні, хороші йдуть розміри. Придбавши дану позицію, ви заощаджуєте суму знижки в розмірі двадцять п'ять доларів.
Якщо ви ще не встигли собі придбати хороші мішечки бриджів трикотажних за зниженою ціною зі знижкою двадцять п'ять доларів, покваптеся, так як дана позиція закінчується. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. На ваш вибір, як вам буде зручніше.